Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Інструментаріум та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному відеогляді надамо вашій увазі цифровий рівень від компанії Bosch, а саме модель GIM 60 L. Постачається він в ось такій картонній коробці, давайте її відкриємо та подивимося, що знаходиться всередині. Отже, приділимо увагу комплекту постачання, окрім того, технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши картонну коробку, у котрій постачається даний цифровий рівень, ми бачимо те, що у комплекті постачання у нас присутня уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також у нас присутні спеціальні защіпки для можливості кріплення рівня за певну структуру. Також присутній текстильний чохол міцний, має досить великий ресурс. Даний чохол виконаний з якісного матеріалу та добре прошитий. Є в нього спеціальне руків'я для зручності транспортування. Також присутня кишеня для можливості зберігання приладдя, батарейок тощо. Відповідно, і транспортування зручного разом з самим рівнем. І всередині у нас є спеціальна прокладка пом'якшувальна, для того, щоб ви не пошкодили інструмент під час його транспортування. Відповідно, сам чохол оснащений защіпкою. Переходячи до самого рівня, який у нас іде в комплекті, також з ним ідуть батарейки типу 2А, для того, щоб ви могли його протестувати безпосередньо перед придбанням. Батарейки у нас іде 4 штуки. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Довжина рівня 600 мм, діапазон вимірювань 360 градусів, точність вимірювання кута плюс-мінус 0,05 градуси. Різьба під штатив 1/4 дюйма. Габарити 600 на 27 на 59 мм. Вага інструменту 0,9 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту. Матеріал корпусу у нас алюміній. З обох боків є у нас прогумовані проставки, для того, щоб інструмент не пошкоджувався під час роботи. Присутні у нас два спиртові чи водяні рівні, котрі знаходяться в спеціальній капсулі, також захищені. Далі бачимо те, що у нас є з нижньої частини різьба під штатив, магнітні кріплення, а також два досить цікаві елементи. Ці елементи використовуються для того, щоб ви могли виставити рівний горизонт чи необхідну площину, навіть на нерівній поверхні, як от у даному випадку. Є спеціальне коліщатко, за допомогою якого можна доводити до необхідної площини наш цифровий рівень, відповідно тим самим якісно і надійно виставляти горизонт. В даному випадку ми ще наш рівень не увімкнули, проте орієнтовно виставили горизонт. І для того, щоб увімкнути рівень, достатньо натиснути на червону клавішу в зоні дисплею. Натискаємо на клавішу, даємо йому певний час для того, щоб він виконав функцію самонівелювання, і після цього його можна використовувати. Орієнтовно має пройти до 10 секунд. Далі бачимо те, що у нас тут є клавіша для того, щоб ми могли обрати одиницю виміру, градус, відсоток, міліметри, метри. Одиниця виміру ухилу, уклону відносно лінії горизонту. Можна позначити точку відліку. Відповідно, кут буде вже вимірюватись від неї. Можна увімкнути лазер для того, щоб зручно переносити площину. Лазерний діод у нас знаходиться з цього боку. Як ви бачите, в даному випадку у нас є відображення результатів виміру і є червоний діод, котрий допоможе ці виміри перенести вже на іншу площину. І є можливість зафіксувати певний вимір, наприклад, 17 та 7, і перенести саме цю площину вже в інше місце. Нам сам рівень покаже, у який бік у нас іде невірний уклін. І коли ми досягнемо необхідного кута, він нам сповістить про це звуковим сигналом. До речі, звукові сигнали за потреби можна вимкнути та, відповідно, працювати саме в тому режимі, котрий буде більш зручний саме для вас. За допомогою дисплею ми бачимо чітко відображення всіх результатів. За допомогою блоку керування зручно керуємо нашим приладом. І як висновок ми маємо точний прилад саме для вимірювання площин та кутів нахилу відносно горизонту. А так як він у нас працює в діапазоні 360 градусів, відповідно на усі 360 градусів ми можемо працювати з площинами. Як висновок маємо компактний, дуже універсальний, надточний прилад саме для роботи з уклоном, кутом, відсотками тощо, з роботи з площинами. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо ви хочете ознайомитись з більш детальною інформацією з приводу цього чи будь-якого іншого приладу, електроінструменту тощо від компанії Bosch, ставте запитання фахівцям, менеджерам сайту Instrumentarium.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на весь перелік запитань та підберуть інструмент саме під ваше завдання. Я подякував за перегляд. Якщо сподобалось, підпишіться, поставте вподобайку та побачимось!